Розділ чотирнадцятий. Людська недуга. Фантазії, які лежать в основі стількох наших клопотів, пов'язаних з часом, добре відображає назва книжки, на яку я натякав у першому розділі «Прибери до рук час і своє життя. Гуру в царині керування часом» Брайана Трейсі. Причина того, що час становить для нас таку трудність, полягає в тому, що ми постійно прагнемо прибрати його до рук, здобути владу й контроль над триванням свого життя, щоб зрештою почуватися у спокої і безпеці і більше не бути такими беззахисними перед його подіями. У декого ці труднощі виявляються в прагненні стати настільки продуктивними й успішними, щоб назавжди позбутися провини за те, що ми могли б розчарувати інших, або страху звільнення за низькі результати, або щоб уникнути перспективи померти, не сповнивши своїх найбільших амбіцій. Інші люди взагалі утримуються від створення важливих проєктів чи налагодження романтичних стосунків, остерігаючись присвятити своє життя тому, що може або не може виявитися вдалим на практиці. Ми марнуємо своє життя, обурюючись, що вуличні затори чи малюки посміли відірвати в нас час, який їм потрібен, оскільки вони яскраве свідчення того, як мало влади ми маємо над своїм розкладом. І тому ми женемося за своєю найбільшою фантазією – опанувати час, щоб на порозі смерті набути досить ваги у космічній світобудові, а не упасти під ноги майбутнім еонам, що без жалю розтопчуть нас. Ця мрія про те, щоб одного дня все ж таки узяти гору у своєму протиборстві з часом. Ілюзія, правду кажучи, цілком прощена, адже альтернатива страшенно прикра й тривожна, але альтернатива ця принаймні правдива, наша боротьба приречена на невдачу. Оскільки ваш час настільки обмежений кількісно, то у вас ніколи не буде досить впливу і влади, щоб упоратися з усіма вимогами або реалізувати кожну амбіцію, яка виглядає важливою. Натомість вам доведеться робити важкий вибір. І оскільки ви не можете ні визначити, ні навіть передбачити того, що станеться зі скінченним відтинком вашого часу, то ніколи не відчуєте, що маєте повну владу над подіями свого життя і неосяжні для страждань, готові до зустрічі з усім, що чекає на вас далі. Умовне життя. Але глибшу істину, яка стоїть за всім цим, можна знайти в таємничому припущенні Гайдегера, що ми взагалі не отримуємо і не маємо часу, і що натомість ми і є час. Ми ніколи не візьмемо гору у протистоянні з моментами свого життя, тому що ми не що інше, як ці моменти. Щоб їх опанувати, знадобиться спершу відійти за їхні межі.
відокремитися від них. Але куди ми можемо відійти? Час – це та субстанція, з якої я зроблений, пише Хорхе Луїс Борхес. Час – це ріка, що несе мене, але я та ріка. Це тигр, що вбиває мене, але я той тигр. Це вогонь, що пожирає мене, але я той вогонь. Ви не можете видертися на безпечний берег річки, коли ця річка – ви. І тому небезпека і вразливість – це наш первісний стан, тому що в кожен з тих моментів, які неминуче приходять до вас, може статися все – від термінового повідомлення електронної пошти, що зруйнує ваші плани на ранок, до важкої утрати, яка стрясне ваш світ до самих основ. Життя, яке спрямоване на досягнення безпеки з погляду часу, коли така безпека насправді недосяжна, врешті-решт неминуче стане умовним, немов би момент вашого народження досі лежить десь у майбутньому, просто за обрієм, і ваше життя у всій його повноті може початися тільки тоді, коли дістанетеся туди, як сказав Арнольд Беннет, у належному робочому стані. Як тільки ви доведете до кінця всі справи, кажете ви собі, або впровадите кращу систему особистої організації, або здобудете науковий ступінь, або інвестуєте досить багато років у вигострення своєї майстерності, або як тільки ви знайдете свою половину чи народите дітей, або як тільки діти покинуть дім, або як тільки прийде революція і запанує соціальна справедливість, тоді, коли ви нарешті відчуєте, що маєте владу в руках, ви зможете відпочити трохи і знайти справжню значущість. А доти життя – це неминуча боротьба, іноді захоплива, іноді виснажлива, але завжди на службі в деякого моменту істини, що досі ще в майбутньому. Пишучи в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, Марія Луїза фон Франц, швейцарська психологиня і дослідниця казок, вловила потойбічну атмосферу такого існування. Приходить дивна думка і відчуття, що ваше життя ще нереальне, поки що ви робите те чи інше, але незалежно від того, чи йдеться про жінку, чи роботу, це ще не те, чого ви хочете насправді, і у вас завжди живе фантазія, що десь у майбутньому з'явиться врешті оте реальне. Такого роду людину жахає єдина річ – взагалі прив'язатися хоч до чогось. До неї приходить жахливий страх опинитися на припоні, зануритися цілком у простір і час, і бути тією унікальною людиною, якою ви насправді є.
Зануритися цілком у простір і час, чи навіть частково, що буде насправді досягненням для будь-кого з нас, означає визнати поразку, змиритися зі смертю ілюзій. Ви мусите прийняти, що справ завжди буде занадто багато, що ви не можете уникнути важкого вибору або примусити світ прискорюватися чи сповільнюватися так, як ви забажаєте, що жоден досвід і тим більше наші тісні стосунки з іншими не можуть гарантовано бути вдалими і безболісними в майбутньому. І що з космічного погляду, коли все закінчиться нарешті, усі ваші старання не порахують як щось насправді велике. І що ви одержите, прийнявши все це? Ви зможете фактично існувати тут. Ви зможете мати деяку справжню опору в житті, ви зможете витрачати свій скінченний час, зосередившись на тих кількох речах, які важливі для вас самі в собі, просто зараз, у цей момент. Мабуть, потрібно розтлумачити, що все це насправді не аргумент проти таких довгочасних поривань, як подружжя чи батьківство, розбудова організацій чи реформування політичних систем, і, безумовно, не аргумент проти боротьби з кліматичною кризою. Це насправді ті речі, що важать найбільше. Але це аргумент на користь того, що всі ці речі можуть мати значення тільки тепер, у кожен момент, поки триває робота. Байдуже, чи дійшли вони до тієї стадії, яку решта світу називає завершенням, тому що ви не сягнете далі, аніж тепер. Також спокусливо уявити, що завершення чи принаймні ослаблення боротьби з часом могло би також зробити вас щасливими більшу частину часу. Але я не маю причин вважати, що це таки правда. Наші скінченні життя переповнені всіма болісними проблемами скінченності, від переповнених тек із вхідними листами і аж до самої смерті, і від того, що ви їх визнаєте, вони не перестануть бути проблемами, у будь-якому разі чимось подібним до них. Спокій душі, який може прийти до вас, насправді вищого рівня. Він полягає у визнанні того, що ваша нездатність втекти від проблем скінченності не становить насправді проблеми. Людська недуга часто болісна. Але, як стверджує вчитель дзену Шарлотта Джоко Бек, вона нестерпна тільки доти, доки ви перебуваєте під враженням, що ліки насправді існують. Прийміть неминучість горя, і до вас прийде свобода. Принаймні, ви зможете врешті примиритися з життям. Той самий здогад, що вразив мене на тій парковій лавці в Брукліні, приголомшив так само французького поета Крістіана Бобена, подібних, як він пригадує, буденних обставинах. Я чистив червоне яблуко в саду, коли зрозумів ні з того ні з сього, що життя насправді – це безкінечна низка невдивовижу нерозв'язних проблем. З тією думкою океан глибокого миру заповнив моє серце. П'ять запитань. Щоб усе це стало трішки конкретнішим, можливо, вам буде корисно поставити подальші запитання про своє життя. Не має значення те, чи знайдуться на них відразу відповіді. Суть полягає в тому, щоб, як у відомій фразі Райнера Марії Рільке, жити запитаннями. Навіть поставивши їх досить щиро, ви почнете осягати реальність своєї ситуації і найповніше використовувати свій скінченний час. Перше. Де саме у своєму житті чи роботі ви домагаєтеся комфорту, хоча ваше становище передбачає невеликий дискомфорт? Реалізація найважливіших проєктів свого життя майже неминуче пов'язана з тим, що ви не будете цілковито контролювати свій час, захистившись від болісних нападів реальності або упевнившись у майбутньому. Це означає, що вам доведеться розпочинати справи, які ризикують зазнати невдачі, наприклад тому, що вам, як виявилося, бракує потрібного таланту. Це означає, що вам, можливо, доведеться ніяковіти, провадити складні розмови, розчаровувати інших і налагоджувати настільки глибокі стосунки, що додаткові страждання, коли горе трапляється з тими, хто вам небайдужий, майже гарантовані. І тому ми природно схильні ухвалювати рішення, пов'язане з щоденним використанням часу, які натомість роблять своїм пріоритетом уникнення тривоги. Прокрастинація, відвертання уваги, страх перед зобов'язаннями, намагання довести всі справи до кінця і братися за багато проєктів водночас – усе це способи зберегти ілюзію, що ви й далі маєте владу над часом. І компульсивна тривога діє так само, хоча й не в такий явний спосіб. Вона сповнює вас похмурим, але утішливим почуттям, що ви робите дещо конструктивне, намагаючись зберегти контроль. Джеймс Голліс радить запитувати, ухвалюючи будь-яке важливе рішення в житті, цей вибір мене звужує чи розширює? Це питання не дозволяє шукати рішень, що покликані ослабити тривогу, і натомість сприяє налагодженню контакту зі своїми глибшими намірами, що претендують на ваш час.
Якщо ви намагаєтеся вирішити, скажімо, чи відмовлятися від деякої роботи або стосунків, чи, приміром, подвоїти свої зусилля на їхню користь, то запитання, що вас зробить найщасливішими, імовірно, привабить вас до найкомфортнішої можливості або паралізує, сповнивши нерішучості. Але зазвичай ви інтуїтивно знаєте, чи збереження стосунків або роботи становитиме для вас того роду труднощі, чи допоможуть вам зростати як особистості, розширення, чи все ж таки стануть причиною того, що ваша душа малітиме з кожним наступним тижнем, звуження. Щоразу, коли у вас буде змога, обирайте некомфортне розширення. Друге, чи ви дотримуєтеся стандартів продуктивності чи ефективності, які неможливо виконати, і оцінюєте себе відповідно до них. Наша фантазія домагатися колись цілковитої влади над часом має один спільний симптом. Заради неї ми ставимо собі цілі, які само собою неможливо виконати, цілі, які завжди потрібно відкладати на майбутнє, оскільки їх годі досягнути тепер. Але річ у тому, що ви не зможете стати настільки ефективними й організованими, щоб зреагувати на безмежну кількість вимог, які надходять до вас. І так само зазвичай годі витрачати достатню, з нашого погляду, кількість часу на свою роботу й дітей, а також на спілкування, подорожі та політичну діяльність. Але оманливе почуття розради приходить разом із вірою, що ви перебуваєте в процесі створення такого життя, яке може настати день від дня.